Audio Jungle.
Друзі, вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий в вашому житті, Бог вірний, і те, що Він задумав, Він буде проявляти і реалізовувати через тебе до кінця. Питання не в Бозі, питання в тобі. Наскільки ти будеш упокорений, лагідний і смирений перед Богом, щоб Бог використовував тебе як посудину. Амінь. Сьогодні міркую про піклування про членів церкви, міркую над цим текстом, який багато хто з нас знає, це перше послання до Тимофія п'ять вісім. Тут написано так: коли ж то про своїх, а тим більше про домашніх, не піклується, той відкинув віру і гірше невірного. Ми повинні піклуватися про своїх фінансово, і це ще не все, тому що дуже часто люди говорять тільки про фінанси. Нам треба піклуватися про те, щоб самому знати Христа, служити їм духовно, щоб ми освячували їх, щоб через наше служіння, через наше серце, через нашу поведінку, приклад віри, християнського життя Бог впливав на них, щоб ми піклувалися про них ще і духовно. Тому що невіруючі теж заробляють гроші для своєї родини. Але невіруючі не служать сьогодні духовно во спасіння своїй родині. Вони не піклуються духовно, вони не постяться, не моляться, вони не пророкують, не сповідують Боже Слово, вони не занурюють свою родину в певну атмосферу віри, атмосферу Духа Святого. Тому ми повинні з вами сьогодні розуміти, що дуже важливо нам розуміти, що ми повинні про своїх, як тут написано, ближніх, да, про своїх домашніх, про свою родину, про своїх рідних. Ми повинні піклуватися і фінансово, і фізично, і духовно. Ще раз, і духовно ми повинні це. Тому, коли ти людина віри, ти не можеш відкинути духовні речі і не піклуватися духовно про свою родину, щоби ти пильнував за тим, щоби сам заглиблювався в Христа, в Боже здорове вчення, щоби ти там перебував, і ти і сам спасешся, ти і сам спасешся. І вони будуть переживати Христа, і вони приймуть Христа, і вони спасуться. Амінь. І в той же час я бачу тут, в цьому посланні, це перше послання до Тимофія, п'ятий розділ, тут написано, що ми повинні поважати свою родину, поважати вдів, наприклад, вдова, і ви, вона має онуків або дітей, і вони віруючі, вдова, то написано, що вони спочатку повинні, не церква, вони спочатку повинні поважати свою родину, любити цю вдову і відплачувати належне батькам, піклуватися про батьків, про вдову, про тих, хто є ближнім до їх родини. Не навантажувати це на церкву просто. Найперше вони проявляють свою любов, свою пошану і свою віру, поважають свою родину, піклуються про свою маму, папа, папу, тата, відплачують належне своїм батькам. І це дуже важливо. Тому ми сьогодні не повинні нехтувати своїми рідними і близькими. Тому давайте піклуватися і про батьків, давайте піклуватися про дітей, піклуватися не тільки матеріально, не тільки фізично, але і духовно. Амінь, амінь.